Привіт, друзі! Ви мене впізнали? Я Оленка. Я приїхала на гостини до свого дідуся. У нього живе песик, дружок. Ми так з ним гралися зі снігом, що я загубила рукавички, і в мене дуже замерзли ручки. Давайте разом їх погріємо. Виконаємо дихальну гімнастику. Ручки, ручки замерзають, тепла, тепла вимагають. Ми на них подмемо і долоньки зігріємо. Діти, складіть долоньки човником, робимо глибокий вдих носом і повільний видих на долоньки ротом, промовляючи хо, щоб подих був гарячий і зігрів ручки. Ви готові? Починаємо! Хо! Ще раз глибокий вдих носиком. Хо! Ви молодці, у вас гарно вийшло, і ручки в мене вже зігрілися.